Привіт, любі друзі! Всім привіт! Ось таким чином відбувається продування системи автоматичного поливу. Це John Deere. А вона каже, будемо, мабуть, давай будемо на чомусь економити. Поставив їм вартість кожному по 2500 гривень. І тепер виходить мені їхати за 100 кілометрів за 2000 гривень. Все. Привіт, любі друзі! Всім привіт! Сьогодні похолодало вже, а ми працюємо. Продуваємо системи автоматичного поливу. Підготовлюємо її на зиму. Відкрили вручну клапанний бокс, відкрили клапана. Здуваємо. А от і наш Hyundaiчик, компресор. І залишилось ще продути ось цю зону. А цю тую маємо замінити, пересадити. Зараз продуваємо систему автоматичного поливу. Продули нашу клумбочку. Систему автоматичного поливу, це територія заводу. Гарненька клумбочка вийшла. Все ок, їдемо далі працювати. Я в приямку. Це John Deere тут. Єсть. Окей. Це така система в John Deere. 7 бар дає. Труба 50.
Це на полив іде. Зараз будемо продувати. Тут такий, бачите, є ще й для дренажної водички. Сьогодні вітер нереальний просто. Ми зараз продуваємо систему автоматичного поливу на території John Deere. Там он Андрій біля компресора мерзне. Включаю, одну зону вже майже продули. В принципі, цю зону вже можна виключати. Ось таким чином відбувається продування системи автоматичного поливу. Це торгівельний, це John Deere. Продувається для того, щоб в системі була лише повітря без води. 4 зони поливу ми вже продули, це п'ята. Ну, по рахунку це взагалі-то 11, починається з самої дальньої. І далі продуваємо. Коротше, на території John Deere зараз продуваємо полив. Розповім, вчора їздили міряти територію, зробити автоматичний полив для фундуків. Там площа 1 гектар. Зробити капельний полив. Порахував, там вже є існуюча система поливу, але вона вручну включається, і то вона треба ремонтувати. Я їм порахував, вийшло там 60 тисяч. А вона каже, будемо, мабуть, давай будемо на чомусь економити. І я би не була проти, якби ви з роботи зробили знижку. Блін, ну це як? Зараз все дорожчає, все це і гектар фундука, там тільки клапанів на 18 тисяч. Ну це як? Про що ми говоримо? Ех. Коротше, нічого поки що їй не відписав, не знаю, як це себе, що їй писати. Зараз холодно трошки, замерзли. Але будемо продувати ще, мабуть, сьогодні і завтра. І у нас вже продувка закінчилась, будемо потім займатися вже далі. А, що монтаж автоматичного поливу буде.
Окей, включив Андрій вже полив, продуваємо далі. Холодно, але ми працюємо. Холод виходить, щоки червоні. Це завтра маємо працювати ще один день, продувати системи автоматичного поливу. Уже ми, в принципі, закінчили в усіх. Не скрізь я знімав відео. Можливо, якусь частину я там повставляю фоточки зараз, що ми поробили, де ми ще робили, тому що фотографував я скрізь, а відео не знімав скрізь. Завтра маємо їхати за 100 кілометрів від нашого міста. Це виходить 100 в одну сторону, 100 в другу сторону. Там у нас є три об'єкти. Один об'єкт продував не нашу систему автоматичного поливу сам минулий рік. Цього року він попросив лише заїхати, просто подивитися. Залишається в мене там два об'єкти, де ми робили автоматичний полив. Виходить туди 100, назад 100, 200 кілометрів. Ну, я думаю, це ж дорога, час витрачається. Поставив їм вартість кожному по 2,5 тисячі гривень. Ну, думаю, нормально, но я ж не можу брати, як в нас в місті, там за гілки поливу. Да? Тут за виїзд буде, <clears throat> плюс за час, який там дорога не сильно хороша, десь 1,5 години в одну сторону їхати. А один каже, дорого. Блін, ну як дорого? Каже, давай за дві. Ну, кажу, ладно, за дві, то за дві. Дзвоню до іншого чоловіка, кажу, полив продувати буде 2,5 тисячі. То я сам продую. Все. І тепер виходить мені їхати за 100 кілометрів за 2000 гривень. Ну, коротше, поїдемо, це покажемо, мабуть, цього року, як його продувати. І на наступний рік не будемо їхати. Смисл. Це взагалі не варіант, і це якби дорога, час, пальне, ну, блін. Коротше, така то ситуація, але то таке, якби це було саме гірше. Працюємо, всім гарного дня, вдалого дня. Підписуйтеся на канал, підтримуйте україномовний YouTube, одягайте шапку і все буде добре. І допомагайте Збройним силам України, донатьте і зараз особливо, тому що холода, холодно і дуже багато потреб.